Дуже відомий онколікар, хірург Маркус відправився на міжнародний форум, щоб отримати нагороду. Маркус ніколи не приховував, що він є атеїстом. І тут трапилось так, що літак потрапив в складну ситуацію, аварійна посадка, тут починається дощ, Маркус шукає автівку, тому що йому треба було поспішати на цей форум, щоб отримати нагороду. Він їде автівкою, вже просто злива, він заблукав. І тут бачить старенька якась хата. Він заходить в цю хату, просто, можливо, б довелося і ніч перепочити, щоб на ранок, або принаймні, коли ущухнеться злива, він міг би їхати далі. Жінка накриває йому стіл, скромна вечеря, і поки він п'є чай, він бачить через трохи привідчинені двері, що жінка молиться біля ліжка хворого сина. Ну а він лікар. Після молитви жінка повертається до нього, вони п'ють чай, і він у неї дуже делікатно, акуратно запитує: «Я перепрошую, я бачив, що ви молилися, а про що саме ви молитесь?» І жінка сказала: «Ви бачили, що мій син тяжко хворий. У нього дуже рідкісна онкохвороба. І я знаю, що є один дуже потужний онколікар, який може допомогти моєму синові, але його операції дуже дорогі. І звуть цього лікаря Маркус». І ось тоді, коли почув ці слова цей хірург, він настільки був приголомшений, і він зрозумів, що ця аварійна посадка літака, що ця автівка, що ця злива, і що він потрапив саме до цієї жінки, щоб почути оці слова, це все промисел Божий, а значить, Бог таки є.